Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні солоні сирники. Ось отакі. Залишайтеся на каналі і буде вам цікаво і смачно. Так, ось що нам для цього знадобиться. Ну, саме кисломолочний сир, тут в мене десь шістсот грамів, одне яйце, борошно в мене цільнозернове і зелень. У мене кріп, петрушка, ну і сіль. До сиру додаємо яйце, підсолимо і зараз наріжемо зелень. Так, міленько подрібнемо зелень. Нагадаю, тут в мене петрушка і кріп. Беріть ту, яку ви більше любите. Зелень додамо до сиру і перемішаємо. Ретельно перемішали сир з яйцем і зеленню. Тепер буду додавати борошно. Нагадаю, в мене цільнозернове. Скільки піде у мене сюди, я потім вам розкажу і буде в описі під відео. Друзі, на таку кількість сиру в мене пішло дві столові ложки борошно. Хай воно постоїть, все воно розійдеться клітковина. А зараз я вже поставила на пательню сковорідку нагріватись. Так, припилили борошном ось дощечку. Беремо соняшникову олію, так наливаємо, змащуємо руки, беремо потрошку маси нашої і ліпимо сирники. Ось так, такі гарненькі. Обвалюємо в борошні і так кожного колобочка. Пательня розігрілась, наливаємо олію, невеличку кількість. Пательня дуже розігріта. Дивіться, які гарні в нас вийшли сирнички. Бачите, їх вже можна куштувати. І викладаємо їх на пательню. Друзі, обсмажуємо сирнички з обох сторін на невеличкому вогні десь по три хвилини. Ось я вже на іншу сторону перегорнула їх. Взяла тарілку, застелила таким рушничком паперовим і буду викладати сирнички. Друзі, вони получаються такі з гарною скоринкою зверху і м'якенькі всередині. Ось, не пересмажте їх. Друзі, ну от і все, наші смачні солоні сирнички готові вже. Додала я сюди сметани, будемо подавати зі сметаною. Повірте, це дуже смачно. І така смачна альтернатива солодким сирничкам. Ні грама зайвих сантиметрів на талії. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!